Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. А що ми сьогодні будемо ліпити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Отож сідайте зручно, слухайте, будьте уважні і починаємо розгадувати. І перша загадка в нас така. Жовте, кругле та смачне, соковите, наливне. На гільці в садочку зростаю, дорослі й малята мене полюбляють. Так, це яблуко. Наступна загадка. Жовта шкірка, вигнута спинка, смачна всередині фруктова начинка. Мавпочки люблять мене й дітвора. Ну то скоріше, вгадайте, хто я? Так, це банан. Наступна загадка. В країні тропічній я зростаю, на голові корону маю. В мене жовта серединка, а шкірка з голочками. Смачненький дуже я на вкус, а знаєте, як я зовусь? Так, це ананас. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Правильно, груша. Наступна загадка. Цього фрукту по шматочку в чай добавлю для смаку. Запашистий та й кисленький, наче сонечко жовтенький. Так, це лимон. Наступна загадка. Я жовтенька, я кругленька, мов медок я солоденька. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Так, це диня. Молодці, діти. Наступна загадка. Я жовтий, духмяний, з далекого краю, соком солодким тебе пригощаю. Тропічний гість на вашім столі. Назву мою скажеш чи ні? Діти, це манго. Молодці, ви добре відгадали загадки. Тому сьогодні я пропоную вам зліпити будь-які ці фрукти, які ви забажаєте. А я вам в цьому допоможу. Тож будемо розпочинати працювати. Подивіться, які смачненькі жовтенькі фрукти зробила я. Я зробила грушку, вона має продовгувату форму. Я зробила ананас, який вкритий голочками, а зверху корона зелена. Яблучко кругленьке, смачненьке. Банан.
лимон та манго. А також мої фрукти лежали на тарілочці. Я пропоную вам разом зі мною зліпити ці фрукти. Для роботи нам знадобиться дощечка, стеки і пластилін. Беремо пластилін жовтого кольору, тому що наші фрукти всі жовтенькі, і поділяємо його на дві рівних частини. Одну частину відкладаємо, від іншої частини відрізаємо тоненький шматочок. Так я нарізаю декілька шматочків. Ось я нарізала шматочки, беру один шматочок і скочую кульку. Можна між долоньками, а можна на дощечці. Це я буду ліпити лимончик. Ось так продовгуватими рухами вперед-назад ми робимо наш лимончик.
Трішки сплющуючи і витягуючи кінчики.
Ось такий лимончик зліпила я. Беру інший шматочок і скочую ковбаску. Невеличку. Спочатку коло, а потім невеличку ковбаску. І витягуючи вгору, заокруглюючи з обох кінців, я буду ліпити банан. Ось такий банан в мене вийшов. Беру знов шматочок і буду ліпити манго. Скочую кульку, кульку скатала і трішки теж розкочую, роблю овал. І в нас виходить один кінець в іншу сторону загортається, а інший в другу. І заокруглюємо. Ось таке манго. З цієї частинки я зліплю яблучко. Ви вже вмієте його ліпити, тому скочуємо кульку. Ось я зліпила яблучко. Відрізаю шматочок пластиліну, невеличкий від великого шматочка. З цього шматочка я буду ліпити грушу. Скочуємо кульку, а потім витягуємо верхушку.
Розкатала, тепер беремо і витягуємо нашу грушу. Також трішки його підрівнюємо. Так, груша готова. Із цього шматочка я буду робити ананас. Теж так само скочуємо кульку, а потім розкочуємо в долоньках рухами вперед-назад. Ось я зліпила ананас. Тепер будемо прикрашати наші фрукти листочками. Беремо шматочок зеленого пластиліна, відрізаємо невеличкий шматочок, добре його розкочуємо і притискаємо пальчиками ось так. Будемо робити корону нашого ананаса. І ось так закруглюємо. Ось зробили корону, беремо стеку і починаємо робити наші голочки на ананас. Ось так продавлюючи. Ананас ми зробили. Беремо шматочок коричневого пластиліну, відщіпуємо невеличкий і скочуємо між пальчиками. Ділимо навпіл і робимо хвостик у груші та у яблучка. Не забуваємо зробити від зеленого пластиліну листочки. Теж відрізаємо, відщіпуємо шматочок, скочуємо кульки, прищіпуємо, притискаємо і формуємо листочок. Ось грушка з листочка в нас готова. Такий самий листочок ми робимо для яблучка. Ось ми прикрасили наші фрукти. Вони в нас лежать на тарілочці, тому зліпимо тарілочку. Відрізаємо шматок пластиліну, скочуємо кульку, плющуємо в долоньках добре і розправляємо, формуючи тарілочку.
І ставимо наші фрукти. Ось такі фрукти зліпила я. Я сподіваюся, у вас теж вийшли гарні роботи. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!